Коли починається осінь, я дуже часто люблю готувати салат з буряку в різних інтерпретаціях. Сьогодні це буде найпростіший рецепт, так як у мене дуже солодкий бурячок. Хочу насолодитися повністю смаком, і моя донечка найбільше полюбляє цей рецепт салату. Буряк я помила, відварила та дала повністю йому охолонути. Коли буряк охолов, я чищу його від шкірки та натираю на крупній терці. Ще на цю терку кажуть бурякова. Я думаю, така знайдеться у кожного вдома. До потертого буряку я нарізаю чорнослив, який я попередньо промила водичкою. Відправляю в миску з буряком, все поливаю звичайною олією, перемішую і готово, можна їсти цей салат та насолоджуватись. Цей салат можна ще заправляти йогуртом, сметаною або майонезом та додати ще часник, горішки. Але так як це буде їсти моя дитина і їй подобається саме так найбільше, тому готую саме так. А ви діліться в коментарях, як готуєте салат ви. Всім смачного, па-па!